Привіт ще раз, друзі! Тестуємо сьогодні Yamaha N Max 155 2017 року випуску, майже 18-го. От, що по N-Max скажу, рідкісна пташка, скажімо так, в чудовому стані, не так просто знайти на сьогоднішній день. Звичайно, ви можете придбати офіційний, але він коштує в половину, як то кажуть, більше. N-Max в нас з доповненнями. Хто не дивився відеоогляд, дивіться. Що мені потрібно провірити? Перевірити потрібно, чи не тече оце перо, тому що якесь воно трошечки в маслові було. Зараз прокатаюся, побачу, якщо тече, то заміна буде сальника, відповідно, не проблема. Взагалі, друзі, вилочку зробити не проблема на цьому скутеру. Якщо ви вмієте, питання там в сальнику, пильнику 10-20 доларів. От, і вилочка працює. Що по N-Max? 17648 пробігу. Скутер з АБС, з підігрівом. Зараз такий осінній вечір, хоча я трошечки в шортах, але в куртці. От, поставлю підігрів. Скло, друзі, захищає дуже круто від вітру, і я вважаю, що на осінь воно має бути, тому що різниця зі склом чи без нього, я б однозначно вибрав зі склом їхати. Різниця величезна в плані вітрозахисту. А ще коли холодний вітерець. О, як швиденько ручки працюють, то вже відчуваю, що тепло мені в руки. Ну що, по N-Max багато чого такого розказати, ну, нового не розкажу. Дуже зручний апарат, але не практичний. Можна зручно вдвох сісти зі зростом там метр 80, 90, що спереду, що ззаду комфортно їхати. Єдине, що не практично, це в нас тунель, але моделька не для того, щоб щось там возити, картоплю, там мішки, відра і так далі. Тут чисто чистенькі за нього сіли і чистенькі злізли. Є вітрозахист, є захист колін від якогось там болота і так далі. Коротше кажучи, все гарненько, все чудово. От підігрів рук і підігрів сидіння б зовсім не мішало, але сидіння, на жаль, в такому апараті не передбачено. Ще не бачу з підігрівом сидіння. Що тупиш? Тупить чоловік, бачите, трошечки. Так, що по скутеру? Перевіримо максимальну швидкість. От, тому що N-Max порівняно зі 125-м, 155-ки набирають трошечки цікавіше по швидкості, ну а максимальна плюс-мінус однакова. Не думаю, що скло буде сильно впливати там на максимальну, хоча, як правило, коли стоїть скло, по швидкості втрачається кілометрів 10, тому що скло — це опір, ну і відповідно падає максимальна швидкість. Так.
Дуже проста інформативна приборочка. Набор, да, набор цікавий. Ого. 117. Та ну. Набагато тихіше. Ну, як ви бачите, які можна виставки такі зробити попередні. Нереально він ж їде. 117, я ще не пам'ятаю NMAX, щоб їхав 117 взагалі. О, бачите, є бокова підніжка, яка відключає оберти двигуна. Є бидло в нас також багато бидлоти. Так, перевірити по пляшечки. По пляшечки. Не залазить сюди, хоча пустенько можна засунути. Десь, мабуть, якась літрова залізе. Круто біжить NMAX, просто шикарно. Я навіть здивований. 117 я набрав, не знаю, зараз попробую в іншу сторону, але це просто дофігіще для такої техніки. По варіаторам там все нове, але біжить він дуже круто. Не пам'ятаю, щоб в мене так їхав 155 чи хто-небудь з такої кубатури. А ще набор який.
Ну, дуже сильний вітер, прямо такий вітряний сьогодні день. І набрав, от як ви бачите, 117, ну це просто з головою. Крутий апарат, нічого не скажу. І в ручки так тепленько взагалі. Класно працює підігрів. О, що я можу додати? Апарат просто вогонь. Як візуально, так і технічно. Ніяких, друзі, питань немає. Кому сподобався, звертайтеся, не прогавте, стан виключно, я б сказав, ідеальний. Буквально кілька подряпин і все. По вилки не тече, все добре. Бачите, ніде мастила немає, вилочка працює, як ви бачили, перевірили. Все шикарно по техніці. Підписуйтесь на YouTube канал, друзі. Дякую всім, хто вже підписаний, той не пропустить цікаву пропозицію для себе. Інколи буває, я продаю нову техніку БУ за дуже гарною ціною і у відмінному стані.